Доброго дня вам, доброго вечора. Гляньте, яка в нас золота осінь. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Бачите, зовсім, зовсім вже осінь стала золота. Листочки більш стали жовті. Дуже гарно, мені подобається. Погода чудова, але з наступного тижня, можливо, в нас трошки похолодає. А зараз десь 14, 15, 16 градусів, вночі десь 8, на сонці тут зовсім жарко. Тому ось хто казав, що в Канаді холодно, ну, є провінції, в яких буде холодно. В нашій провінції, в Новій Шотландії, можливо, із-за того, що океан поряд, то доволі тепло. А я вирішила сьогодні прогулятись. Вон якісь тут різні якісь, коник, стрибуни. Охо-хо. Я боюся. От, а я вирішила проїхатись. Чудова погода. Поїду зараз, з'їжджу в магазин, щось докуплю собі їжі. Можливо, ще щось собі виберу. Можливо, щось. Знаєте, <clears throat> я теж захватилась шопінгом. Люблю купляти різні речі. Вон, бачите, дитяче кресло. Якщо кому потрібно, бери і забирай. Отак виставляють речі. Дитина виросла, дитяче кресло отак виставлять. Як тільки комусь потрібно, приходь, забирай. Гляньте, яка золота осінь. Дуже гарна. В цьому році я чогось ось сьогодні зранку зловила себе на думці про те, що у нас вересень, жовтень це, ну, кажуть місцеві, що це пора, коли вітри сильні, коли урагани, але в цьому році, ну, не було ні вітрів сильних, ні ураганів. Дуже гарна погода. Тому, ну, прям хочеться проїхатись, кудись піти, сходити по такій гарній погоді. Зранку я вже трохи повчилась, трохи попрацювала. І на afternoon у мене теж запланована зустріч. Ну, така робота запланована. Тому, ну, ось такі справи. Завтра з утра, зранку теж буде англійський.
Вже домашку зробила. Хочу сказати по поводу вивчення англійської. Я собі знайшла все-таки таку, вважаю, на даний момент для мене золоту середину. Я маю кожного дня урок англійської. В деякі дні в мене виходить, звісно, два уроки англійської, тому що я очно після роботи маю урок. Наш бос знайшов нам вчителя, який приїжджає два рази в тиждень і навчає нас англійській. Ну, таке, знаєте, живе спілкування, воно ще нікому не завадило. От. І кожного дня, 5 днів, з понеділка по п'ятницю, я маю онлайн навчання. Це десь півтори-дві з половиною години. От. І субота-неділя — це вже мій платний вчитель з України, теж по годині. От. Ну, плюс домашка, то виходить по 2 години. Ну, ось так, якщо з вивченням мови. Так, результат є. Хочу сказати, що, ну, той, хто вчив раніше, звісно, він її згадає тут, в англомовній країні, а якщо ти не вчив, то тобі згадувати нічого. Мені все казали: "Ну ось, ти тут поживеш, згадаєш". <laughs> Думаю, що я должна згадати, як я ніколи не вчила ту мову, як я її згадаю? Ну, якось так. Тому, ну, вчіть. Тому вивчення мови — це тяжка праця, яка повинна кожного дня вчити, вчити, вчити. Звісно, є люди, яким достатньо один раз прочитати щось, і вони запам'ятали. Ну, на жаль, я не відношусь до цих людей. Я, якщо щось і вивчаю, а вчилась я багато в своєму житті, то це було завжди важка така праця, праця вивчення якоїсь дисципліни. Тому, ну, ось так. Зараз прийде мій автобус, і я поїду шопінг робити. Так що ось так. Bye-bye. З вами була Світлана. Не забудьте поставити лайк і напишіть, з якої країни, міста ви мене дивитесь. Bye-bye.